Коротше, до вересня місяця вже все забито.
Це дуже добре.
До вересня місяця вже все забито. Уяви собі.
До цього місця.
У мене малий йшов 14-го, автобус був.
До борцям за волю України і до вічного вогню. Пане Степан, шановні ветерани, шановні пані і панове, шановна дорога Дрогобицька громада. Ця стіна бачила трагедію всіх націй, які жили в Дрогобичі, які навіть не були. Поляків, українців, євреїв, росіян. Я мав можливість бачити фотографії відомого польського фотографа, який з того вікна знімав цю трагедію. Був такий, він жив в Дрогобичі.
Тут вбивали радянських військових, які потрапили в полон. Тут вішали тих, хто був ОУН, УПА, і в 42-му, в 43-му році в горах, Карпатах попав також в лабети гестапо. Тут вбивали євреїв і поляків. Нині маємо День пам'яті. Тому нині нас усіх зібрала ця мить вшанування і пам'ятати про страшну трагедію, яка була 39-й, 45-й рік. Але маємо пам'ятати ще про одну трагедію, перед якою маємо вклонитися. Це трагедія, коли на нашу землю ступив окупант. Вічна пам'ять всім тим, хто боронив Україну, хто поліг, хто загинув. Пам'ятаємо про них. І пам'ятаємо про тих, хто нині боронить Україну і також стоїть і не впав. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава! Кілька слів, так. Дякую, Тарас Михайлович. Дійсно, нині, власне, що ми не святкуємо, а десь президент відзначив цей день як День пам'яті і День примирення. Тобто ми сьогодні згадуємо тих всіх, які загибли, під якими вони би прапорами не були, в яких військових строях, але загинули за, скажімо, боротьбу за свою землю. Тому ми мусимо це пам'ятати і передавати нашим нащадкам, поколінням. І дійсно, як сказав Тарас Михайлович, на жаль, ми вже маємо і своїх свіжих героїв. Бо якщо ця пам'ять здавалася якоюсь такою віртуальною, то у нас, на жаль, з'являються вже могили свіжі наших десь когось однолітків, когось знайомих, когось друзів, когось, не дай Боже, родичів. Тому пам'ятати і дійсно друге десь меседж, який президент, скажімо так, озвучив у назві цього дня, це День примирення. Бо вже навіть ми бачимо, що ті, які уособлювали десь на той час протиборчі сторони, це Німеччина і Росія, вже між ними навіть немає питань. А, на жаль, на теренах нашої держави донедавна ще відбувалися якісь такі полярні речі, і кожен такі дні, і пам'ять про такі дні бачу по-іншому. Тому дійсно і ця ситуація, яка є в державі, і цей день має нас спонукати до примирення, і ми маємо розуміти, що це наша спільна історія, але це є історія, з якої маємо зробити висновки, але вже жити по-новому і жити разом. Дякую.
Дякую. І попрошу вінок один покласти до пам'ятника борцям за волю України на честь тисячоліття Різдва Христового, і другий до поля, де є вічний вогонь. Будь ласка. Дякую всім за те, що взяли участь, і не забуваємо про День пам'яті. Дякую.
Так.
Читай до кружка.
Він був на реабілітації, так?
Я би тобі дав.
Як ви їх
Якось поставили, так.
А якщо ви спереді він впаде.
Так,
Що стане?
Так.